п'ятнадцяте грудня – волого й прохолодно. У більшості областей хмарно, місцями дощ. На північному сході та сході подекуди дощ із мокрим снігом і тонка ожеледиця зранку. Денна температура. Захід – плюс чотири плюс сім, північ-центр – плюс три плюс шість, схід – від нуля до плюс п'яти, південь – від восьми до дванадцяти. Уночі – від мінус двох до плюс чотирьох, на узбережжі тепліше. Вітер західний північно-західний, подекуди поривчастий. Радимо водостійке взуття. На сході і північному сході обережно на слизьких ділянках. шістнадцяте грудня. Опади слабшають і стають локальними. Захід – хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Північ і схід – свіжіше, місцями короткі дощі чи мокрий сніг у першій половині дня. Центр – переважно хмарно, подекуди мряка. Південь – м'якше, хмарно з сонячними вікнами. Вдень очікується захід – плюс три плюс шість, північ-центр – плюс два плюс п'ять, схід – від нуля до плюс чотирьох, південь – від плюс семи до плюс десяти. Уночі від мінус чотирьох до плюс трьох, на узбережжі плюс три плюс шість. Вранці можливі тумани та паморозь, тримайте дистанцію на дорогах.